Позбирав я там біля дороги, трохи ту чорницю визбирав, той кусочок. Назбирав, ну, я знаю, кілограма 4-5. І думаю, дивлюся далеко, тут теж така видніється, теж гарно. Видно кущі. Піднявся сюди, а тут таке саме, дивіться. Чорниці просто повно. Нетронута чорниця, ніхто тут навіть її не збирав. Як сюди тайчики не зайшли, дивно. На північ їх нагнали. Там всю чорницю викосили. А тут повно чорниці пропадає. Зараз ми тут покосимо. Гляньте, які тут кущі гарні, чорничні. Вон так все, так все йде. То все тут чорниця. Красота. Я вам скажу, тут чорниця просто космос. Дивіться, що тут робиться. Хто її тут не збирає? Оці от всі полоси, що бачите. Полоси йдуть такі рижі, переорані. То все чорниця. І то так густо наліплено. То це страшне. <laughs> На півдні ще краще родила чорниця, ніж на півночі, виходить. На зрубах така гарна чорниця, капець. Я вон, бачите, вон відро стоїть, вже повне відро. Зараз ще то назбираю. Красота. Йо-моє, скільки тут тої чорниці, то капець. Ціла гора в чорниці, представляєте собі? Дивіться, все такі полоси. Такої гарної. Правда, високо ходити, підніматися. Зараз буду з тими відрами спускатися. Але красота. Дивіться, дивіться, що там робиться. То все. Все в чорниці. Все в чорниці.
Бачите, що робиться? Гляньте, гляньте. Ужас. Йолки, а тут що, йой-йой-йой. Не знаю, за що хапатися. Яку збирати, дивіться, дивіться, що тут робиться. Дивіться, яка краса. Яка краса. Гарна чорничка. Фу. Ну що, зібрав я два відра гарної чорнички, чистенької. Кілограм 25 є. Відра теж великі. Ще повно її тут є. А тепер лишилося дрібниці. Знести по тих пеньках, камнях аж туди до машини. І не впасти, і не розсипати. От що саме головне. То є саме важче. Саме важче в цій роботі це знести ту ягоду. Бо можна зачепитися, вон за таку гілочку, наприклад. Можна просто криво встати, послизнутися і полетіти з тими відрами. І все збирав, все даремно. Таке вже було не раз. Ось, так що будемо пробувати. Дойду, включу. Покажу, чи дійшов. Головне не набирати розгону, бо потім вже не зупинишся. Зупинишся, але лежа.
Залишили ще трошки. Майже не розсипав. Так. Хоба! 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 Є! Ура! Ми дійшли. О! О! Опа. Навіть не знаю, чи то завтра їхати сюди на ту гору ще чорницю збирати. Чи що? Хай брусніка трохи почекає. І так ще багато зеленого. О! Так, що у нас вийшло? 3, 4, 5, 6 ящиків брусніки і 2 ящика чорниці. 2 ящика пустих. Небагато. Чекай, 6 ящиків, 60, 70, 70 кілограм брусніки мінімум є. І 25 кілограм чорниці. А, ну то нормально, норма є. <laughs> Та ладно, вже, певне, я думав, може ще там зупинитися, ще відерко позбирати. Брусниця, але напевно вже ні. Їду я додому. Гарна гора, чорнична така, супер. Все, якщо вам сподобалось, вподобайка, коментар. Дякую за будь-яку вашу дію. Пока.
Fantastisk text ändå från Miss Li på Ålderdomshemmet på Rix FM. Det är Svängberg som kör och strax blir det både Justin Bieber och nytt från Olivia Lobato. Och du då? Hade du bra dag igår?
Ja, men det var bra. Däremot min morgon var inte lika bra för att när jag sprang och skulle ta på